Olá a todos! Сьогодні поговоримо про опис зовнішності, про основні слова, які ми можемо для цього опису використовувати. Отже, louro, loiro. Два варіанти можуть зустрічатися, означає блондин або, відповідно, це все прикметники, тому пам'ятаємо, можемо змінювати на жіночий рід. Казати loura або loira, якщо йдеться про жінку. Moreno, morena, відповідно. Magro, magra, gordo, gorda, alto, baixo, novo, jovem, adulto, velho, bonito, lindo. Говоримо про волосся, а точніше про зачіску. Penteado. Rabo de cavalo. Хвіст, кінський хвостик ми називаємо його, так, і тут також cavalo – це кінь. Tranças, franja, risco, може бути no meio або ao lado, так, посередині або збоку, вас це можуть в перукарні запитати. Cabelo curto, comprido, cabelo ondulado, від слова onda – хвиля. Cabelo encaracolado. Caracóis – це равлики, так, тому це наче такий завиток, так, тому кучеряве encaracolado. Cabelo liso – пряме волосся. Ще більше характеристик можна ser careca – це бути лисим. Usar óculos, ter barba або ter bigode, ter pele morena, mulata, ter pele clara, ter sardas, ter lábios finos, grossos. Так, finos – тонкі, grossos, відповідно, пухкі. Це також про книжку можна сказати. Livro fino – це тоненька книжка, і livro grosso – це товста книжка. Ter olhos redondos – круглі очі, rasgados – це розкосі очі. Давайте подивимось на приклади. Cabelo comprido e ondulado – це волосся довге і хвилясте. Cabelo curto e louro – коротке волосся і світле. Cabelo curto, encaracolado e preto. А це в нас волосся коротке, кучеряве і чорне. Cabelo comprido e liso. Волосся довге і пряме. Cabelo grisalho – сиве волосся. Як ви бачите, ми ставимо завжди спочатку іменник, а потім уже прикметник. Це не лише про опис зовнішності, це завжди так працює. В нас прикметник стоїть після іменника. Так ми не кажемо grande casa, ми кажемо casa grande – великий дім. Але якщо ви скажете grande casa, то це буде мати переносне значення. Тобто це якийсь визначний дім. Так, є такий невеличкий нюанс. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.